Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати е, такі рулетики з налисників. І буду їх потім запікати в духовці. От, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати такі налиснички. Це дуже-дуже смачні налиснички такі. От для начинки мені потрібно куряче філе, я вже його відварила. Кожен знає, як філе відварювати. І можна і покупне, у мене сьогодні домашнє, з домашньої курочки філе. Три яйця я теж відварила, вже готові варені. двісті п'ятдесят — триста грам сира твердого, трошечки невеличкий такий кусочок масла вершкового, сіль, майонез, олія рафінований і перець чорний мелений. Ну, от все, що мені потрібно, так більш-менш сьогодні для таких налисничків. Ну, от скажу, покажу вам, що я вже тісто для налисничків розробила, воно вже відстоялося і зараз буду їх іти смажити, налиснички. Як я тісто розробляла для налисничків, я не показувала, тому що кожен має свій рецепт хороший такий, що вже привик до нього і може користуватися таким рецептом. Я дала туди, я скажу про своє, дала чотири яєчка, дрібку солі, ложечку чайну цукру. І зараз ще додам трошечки олії, вже коли буду смажити. І дала двісті п'ятдесят міліграм молока, двісті п'ятдесят міліграм добре горяченької води. Ну і консистенцію з муки вже кожен робить, пробує, щоб гарно вони були тоненькі і щоб не рвалися. Оце, що я додавала до тіста, щоб зробити налиснички. Ну от і все. Я зараз от м'яско і яйця переб'ю в такому міні-блендері. Отакий у мене є, отаким я користуюся. І вже далі буду показувати вам, як я буду робити начиночку, яких я насмажу налисничків, і як я буду вже далі продовжувати, буду показувати. М'яско я вже перебила, яйця теж. От така у мене вийшла маса, бачите? Зараз сюди я додаю трошки соли. Соли багато зразу не буду давати, так трошечки чуть підсолю лишень, тому що майонез буду сюди давати, і щоб не було, ну, десь так взяла пів чайної ложечки, може і не треба більше. Перчик чорний мелений, отак. Тоже за смаком, як любите. Так гарненько перемішаю це трошечки сіль і перець. І зараз сюди буду додавати майонез. Ну, от майонезу давайте. Ну, майонез я буду на ложки, але воно має бути таке, щоб воно могло гарненько намащувалося потім на налиснички. Оця начиночка така має бути. Ну, дала дві, зараз ще одну.
Поки що так. І вже коли я вимішаю з майонезом, і тоді попробую ще раз на сіль, тому що в майонезі, як я кажу, ще сіль є, і щоб не пересолити цю начиночку. Бачите, ще треба майонезу. Я вже так буду по цьому лити. Можна сказати, що десь так сто, це на мою начиночку, десь сто грам, сто міліграм цього майонезу піде. Зараз вимішаю і покажу. От я додала майже цілу пачечку майонезу, там сто шістдесят грам у мене було майонезу. Соли ще додавала, дівчатка. Ну, це я вже на, пробувала на сіль, на перець я додавала і пробувала. Так що от пачечка на сто шістдесят грам майонезу у мене сюди пішла. Отакої воно консистенції. Бачите, щоб було добре на налиснички його намащувати потім. Оцю таку начиночку. Ну і дуже ще скажу, що добре би було, якщо би було відва... печінка куряча або індюшати, печінка теж відварити, і воно ще смачніше би було. Отака начинка для таких налисничків. Ну все, начинка хай відстоюється, а я йду смажити налиснички. Ну от, е, налиснички я вже посмажила, бачите, які получилися? Отакі. Ну от. Отакі налиснички получилися. Бачите? І зараз я буду, от, е, начинка така, дуже смачна начинка, дівчатка, хлопчики, така дуже смачненька, смачненька е, начиночка получилася. Сир я натерла на терці. Кожен знає, як натирається сир, не буду показувати. І от маю таку формочку стеклянну. І оцей кусочок масла, що я казала, зараз я гарненько змастю цим маслом оцю формочку. Спочатку буду накладати зараз цієї начиночки і буду намащувати оці на налиснички. Так. От, покажу вам, як я це буду робити. Так зроблю, щоб ж трошки видніше було. Отак поставлю. Можна ножем попробувати. Так ножем трошечки краще. Отак ложку столову ставлю. Більше не треба. Столову, столову ложку. Повну столову ложку. Може, ложечку. Отак. У мене трошки маленька ця ложка, не, не аж така столова, але я ще трошечки візьму, бо я так ухопила скоренько і побігла. Отак. По краям сюди я не ставлю, і звідси по краям не ставлю. Бачите? Я їх буду завертати, скручувати, там не треба цієї начиночки. Отак просто. Ну от, видно? Бачите?
Отак, отак, гарненько. Гарненько так роз. Тепер візьму от сира, трошечки, небагато. Я рукою, дівчатка, беру, руки миті. І отак прямо тут на е, з краєчку трошечки. Так небагато, навіть це забагато. Небагато, бачите? От, показую трошечки. І тепер буду завертати їх. Оці краєчки до сюди, отак. Бачите, сир отут виходить, трошки вперед, не видно. І отак буду закручувати їх. Ось такі завиванчики зараз получаться в мене. От. Отакий завиванчик виходить. Бачите? І зараз буду складати сюди у цю формочку. Зараз ще один зроблю. От. Ще один. Так, ложку набрала. Ложку краще я ніж взяла, то не дуже, то не дуже ножем мені удобно. Отак. І знову беру сир. І так на початок, отут з краєчку ставлю сир. Ще трошечки. Ще раз покажу, бачите, з краєчку поставила сир. І тепер знову отак буду закручувати. Коли закручується, сир робиться всередині рулетика. От такий рулетик знову получився. Ну, от, я зараз швиденько вже накрутю цих рулетиків і тоді вже покажу, щоб було швидше трошечки. Ну от, я рулетики вже, бачите, накрутила отаких рулетиків і формочку маслом змастила. Отак. Видно? Видно. Сир, як бачите, у мене ще залишився, він мені потрібний зараз зверху. І я ще для прикраси так зверху мала у холодильничку, в холодильнику порізала дрібненько помідорку. Це можливо і ставити, можете і не ставити. Це я так для себе придумала. Ну от, і буду вже складати рулетики. Рулетики складаються плотненько. Отак.
Отак. У мене ще налиснички залишилися, і начиночка ще залишилася. Якщо потрібно буде, я зараз докрутю ще. Отак. От. Я бачу, що ще можна отут два помістити. Зараз я докрутю ще два і тоді далі покажу. Я доробила ще от два рулетики, все. Формочка вже заповнена, бачите. Ну, тепер візьму ці помідорки, я порізала так дрібнесенько її. І отак просто зверху складаю, десь, не десь так, на рулетики. Це не обов'язково робити, це я собі так придумала. Але я думаю, що буде смачненько, тому що помідорка тут не помішає. Отак. От, це розіклала. І тепер оцей сир, що залишився, я зверху засиплю от рулетики. Я духовку вже включила на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. А скільки вже будуть рулетики сидіти у духовці, я скажу. Їм довго не треба, тільки щоб добре пройшлося жаром, отак вони пройшлися, прожарилися, там пропеклися, чи як сказати. Отак. Ну от. Бачите, отак. І несу у духовку, щоб запікалося. Запечуться, ми зустрінемося. Рулетики вже готові, я вже забрала з духовки, пройшло півгодини. Півгодини вони запікалися, я казала вже при сто вісімдесят градусів верх-низ. Ну, от дивіться, дівчатка, яка красота вийшла, а запах необичний прям. Це дуже-дуже смачненькі ці такі рулетики. От зараз візьму і покажу вам їх на тарілочки. Чим би це взяти, так, щоб було гарненько. Зараз щось придумаю. Я взяла ложечку, ложечку, напевно, буде мені трошечки краще. От. Дуже-дуже гаряче ще все. Ось які вони. Бачите? От. От ще можна показати один. Це така смакота, я вам не можу передати. Ну, я зараз візьму, так розріжу отут, покажу вам. Дивіться, бачите, які гарненькі. Це таке блюдо, ці рулетики, їх можна навіть готувати на святковий стіл. От. Розріжу і покажу вам.
Ну от, бачите? Це дуже смачно, дівчатка, хлопчики, готуйте по такому рецепту. Це дуже-дуже смачно. Це рулетики, які неможливо переказати, яка це смакота. Ну що, всім гарно дякую, хто сьогодні був зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі рулетики. Готуйте, це є дуже-дуже смачно. І всім, всім дякую за підписки, за лайки, за коментарі, за все, за все вам дуже гарно дякую. Бажаю нам всім мирного неба, здоров'я, всього-всього найкращого. І до зустрічі!